Здоров, гайз! Хотів я тримати вас в курсі своїх епопей на перекладині, ну десь кожні два-три тижні, але ну щось не задалося. То роботи прибавилось, то, самі розумієте, контент на шоу Classic готувати треба було. Та й, власне, тренувань у мене було, нажаль, менше, ніж хотілося б. Словом, до результату за цілий місяць мені вдалося додати всього два повторення. Ну але давайте по порядку. Закінчили ми на вісімнадцяти повтореннях з власною вагою, і розкладку чотири по чотири мені вдалося виконати із вагою двадцять два кілограми. Після цього я зробив одне, ну прям легке-легке тренування для того, щоб через пару днів вийти на розкладку п'ять по п'ять з вагою двадцять два кілограми. Чесно кажучи, я довго думав, що мені тут треба робити, бо чотири по чотири з цією вагою були, ну, ще такі досить сируваті, через що і виникало перечуття, що цю розкладку я можу запороти. Але зробивши достатньо довгий відпочинок у п'ять-сім хвилин і додавши читингу у останньому повторенні останнього підходу, я все ж таки зміг справитись з поставленою задачею. А от далі я знову був змушений ввести собі лайтові тренування на десять днів по причині магнітних бурь. Ніколи б таке не подумав за себе, і тут на тобі. Якщо хтось знає лайфхаки, як таке пофіксити, то поділіться, будь ласка, бо пару днів похитало мене так доволі неприємно. Ну і після цих приколів, коли я знову почав тренуватися плюс-мінус регулярно, вирішив зробити захід на шість повторень у трьох підходах, знову ж таки із вагою двадцять два кілограми. Як ви бачите, останнє повторення знову ж таки на грані. Ну і вже відносно недавно, після двох безсонних нічок через шоу Classic, я вирішив перевірити, скільки ж я підтягнувся на максимум. Зробивши дев'ятнадцять повторень, я покрутив носом, бо це мене не влаштувало, подумав, що це все Брайан винуватий, і мені треба відіспатися і нормально виконати проходку ще раз. Тому через два дні я пішов ще раз і, і зробив двадцять раз. Звичайно, це вийшло не те, чого я очікував, але йой най буде. Наближившись до цієї цифри, я помітив одну досить суттєву проблему. Це передпліччя. Після підходу пече воно так, ніби пукан після хуперового присіду. Ну і ще одна дуже дивна штука, яку я для себе відкрив, це те, що терпнуть трицепси. У когось таке було, бо коли я важив шістдесят кілограм і робив за тридцять повторень, не відчував ні одної, ні другої проблеми. Ну і фінальний результат на сьогодні є розкладка три по три із вагою двадцять дев'ять кілограм.
Спочатку я подумав, що фінальне повторення в останньому підході знову буде не надто чистим, але по факту вийшло ще досить терпимо. Ну і зашліфував я це тренування хорошим таким підходом на десять повторень, підконтрольно, можна сказати, що в білдерському стилі. Я думаю, що вже для всіх стало очевидно, що моя ціль п'ятдесят кілограмів до кінця літа переходить на наступне літо, але все ж разовий максимум у найближчі дні я таки планую перевірити. Думаю, кілограм сорок мало би зайти, ну, сорок три сорок п'ять уже під великим питанням. На цьому все, друзі. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалося відео, ну і пишіть коментарі, якщо ви і надалі хочете такі от звіти про підтягування. Також підписуйтесь на канал, бо уже цього тижня я готую для вас просто неймовірний сюрприз у плані контенту. Думаю, вам сподобається. Почуємось уже зовсім скоро.
You wanna get away, you better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say.